Військовий капелан, волонтер, настоятель храму Різдва Святого Івана Хрестителя на Черкащині Православної церкви України Михайло Шевчук щойно повернувся із передової і погодився поспілкуватися із нами. Я вітаю вас, пане Михайле.
Христос народився.
Славімо його. Розкажіть, з якого напрямку повернулися?
Того тижня я виїжджав у Куп'янський напрямок до наших хлопців, щоб, по-перше, привезти їм наших смілянських добреників від нашого пиріжкового батальйону, пиріжків і всіх смаколиків, які вони приготують, ну і, звичайно, деякі речі, які вони замовляли. Адже зараз там активна фаза, і вони потребують не тільки харчів, не тільки тих речей, які вони замовляли, ну, але і молитву. Молитву і духовну підтримку.
Як часто вам вдається поїхати на передову?
Ну, на даний час я раз або два рази на місяць я виїжджаю.
Я знаю, що ви волонтерите давно, ще до початку повномасштабного вторгнення, із дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей час де ви побували?
Я побував на всій лінії е, зіткнення. Ось від Щастя і аж до Маріуполя. У всіх практично точках. Ось, АТО тоді було, а потім і об'єднаної операції там. Ну, а зараз тим більше, що фронт рухомий, і фронт збільшився, і приходиться їздити і в Запорізький, і Куп'янський, і Бахмутський напрямки.
За цей час що змінилося? На лінії фронту, в настроях наших захисників, у постачанні?
Я хочу сказати, що зараз дуже активна фаза війни, і, звичайно, що ресурсів дуже-дуже багато треба. І зброєю, і продуктів, ну і, звичайно, що людський фактор також впливає на це. Тому якраз сьогодні актуальне питання мобілізації, яке повинно допомогти підтримати наших бійців, бо легко казати «вірю в Зе Се У», ось, і відсторонитися від цього. Але я завжди кажу, хто має можливість, є три таких основи, на які опирається наша перемога. Хто має можливість, бере зброю і йде воювати. Хто не має по стану здоров'я чи іншого, допомагає Збройним силам. Ну і третій основа – це є щира спільна молитва, наш духовний захист наших воїнів. На цих основах трьох наша кується перемога.
Ви військовий капелан. Які ваші основні функції на фронті?
Ну, по-перше, військовий капелан зобов'язаний, оце його обов'язок і покликання бути поруч біля тих хлопців, які потребують духовної підтримки. Адже це теж наші хлопці, які приходили до цього храму, з якими я спілкувався тут вдома, і зараз вони на фронті. Звичайно, що потребують не тільки харчів, не тільки підтримки, але і духовної цієї поживи, яку приносить священник. Бо священник – це є якраз і військовий капелан, це є священник, той, який поруч біля військових.
Скажіть, ви закріплені за окремим підрозділом, чи ви приїжджаєте до тих чи інших бійців на різних напрямках?
Я на даний час служу капеланом у службі логістики, ось, і завдяки цьому маю час виїжджати до всіх тих побратимів, з якими я зв'язала доля ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, а їх дуже багато. Ось, і приходиться їздити в різні напрямки, щоб кожного духовно кормити.
Чи підписували ви договір зі Збройними силами України?
Я подав документи, але так як на даний час служба логістики ще не має потреби капеланах, то очікування цього.
Чи до цього моменту мали досвід перебування на фронті у складі бойового підрозділу?
Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році я був бригадним капеланом п'ятдесят сьомої бригади. Наше місце дислокації було Нова Каховка. Ось, а бойові злагодження ми проводили від Авдіївки і до Красногорівки. Це Піски, це Нівельне, якраз тепер активні бої зараз ідуть, Водяне. Ну і у цих напрямках якраз я був поруч в окопах разом з нашими хлопцями, які були, ну, Донецьк бачили на очеглядно.
От розкажіть, що ви там робили? Ви говорите про задоволення духовних потреб наших захисників. Що конкретно ви робите? Як починається ваш день?
Коли бригадний капелан виїжджає на, на позиції, е, дається е, дозвіл, ось Б Р К, так називаємо так, бойове розпорядження, ось, і мене супроводжують від кожного взвода до взводу. Ось я проходжу до кожного, так сказати, ВОПа, зустрічаюся, спілкуюся з військовими. Ось, бачачи мене, звичайно, що в них міняється настрій, ось, тому що, перебуваючи поруч з ними в окопах, звичайно, це для них позитив і наснага. Ось, і, звичайно, мотивація. Ось, звичайно, що кожен раз десь там готові, ну, українці завжди такі гостинні, ось, і завжди каву там пропонують, все дуже деколи так кави нап'єш, скажуть, ні, хлопці, я вже давайте хоч чаю, бо там поспілкувалися, там десь хрестик треба було, каже, хрестика немає. Ось, там десь спільну молитву почитали, там когось молитовничок дав, там у когось десь є проблеми в сімейному плану. Ось, треба було також поговорити, розрадити, вислухати. Деколи навіть вислухати дружину, її думку також, і потім приходиться ладнати, щоб сім'я трималася. Бо війна, вона робить свої корективи.
Тобто священик ще й психолог для військових?
А вже ж, інакше не може бути, тому що коли ти приходиш до, до того воїна, який зараз у, на вістрі вогню, звичайно, що він потребує підтримки, поради. Ось, і завжди, коли виходиш на позиції, просиш Господа, щоб Господь дав правильні слова, правильні думки для того, щоб Допомогти тому чи іншому військовому, щоб з Божою допомогою він перейшов всі ті етапи випробування і залишився людиною і християнином.
Ви кажете, що були із військовими в окопах. Що ви відчували? Чи було вам складно на позиціях?
Ну, звичайно, коли обстріли, то, звичайно, що не дуже це приємно. Але як в той час якраз хлопці робляться зовсім такі, наоборот, позитивні, так. Ось. Були випадки, коли був обстріл, я кажу, хлопці, чим вам допомогти? Вони кажуть, отець Михайло, дивіться, насіння, от, лузгайте.
Не заважайте.
Ось, а ми, а ми, а ми побігли, да, а ми побігли. Ось такі були так, також моменти. Ось, а ну, після бою вже тоді вже збираються разом, обговорюють ті всі питання. Ось, завжди як чоловіча хохма, ось, які ці моменти були. Ну, адреналін виходить, і з ним якраз виходять всі ті моменти, які е, бувають під час боїв.
Як ви перелаштувалися від цивільного життя до військового? Певно, були зміни в вашому світосприйнятті, в побуті, у звичках.
В свій час я проходив строкову службу. Ось я маю сержанта ось, Збройних сил України, аж пізніше вже став священником. Тому певні навики, звичайно, що я здобув у Збройних сил України ще коли мав двадцять років. Ось. Ну, але, звичайно, то були все ж таки навчання, бойові дії, то бойові дії. Звичайно, що кожен раз, коли ти приходиш, спочатку приходиш, стараєшся показати, що ти не боїшся. Хоча, звичайно, природньо боїться кожен, і я також. Ось, ну і на тебе зразу ж звертають увагу, якщо ти, як ти реагуєш? Якщо ти реагуєш зі страхом, тебе можуть потім не сприйняти. Якщо ти поводишся адекватно, ось, ну, тоді, значить, ти своя людина.
Ви говорите, що із позиції на позицію вас супроводжували. Я знаю, що згідно закону України про службу військового капеланства, капелан на передовій має із собою помічника або ж військового ад'ютанта. Чи був у вас такий помічник на позиції?
Так, я був бригадним капеланом, ось, і в кожному батальйоні був також батальйонний капелан. Ось, і коли я приїжджав на той чи інший батальйон, зустрічалися зі своїм батальйонним капеланом, і ми взводним якраз проходили ті чи інші окопи і ВОПи.
Чи маєте при собі зброю, коли ви на передовій?
Є хрест. Для священника хрест – це є основна зброя від всього видимого і невидимого. Насправді, священник має можливість тільки захищати себе або своїх друзів у смертній небезпеці.
А ви говорите, що під обстріл ви потрапляли. Де це було, чи можете розказати?
Були Піски, не скажу, який ВОП, ось, але ну, обстріл був тоді Провіряючи такі моменти, тобто накидають, ось, ну і снайпера слідкують, і зверху слідкують, де, звідки відповідь. Ну і відповідно накривають ті точки. Ось так випало, що у нас також було такі моменти. Зводний казав, там, отець Михайло, от зараз з цим солдатом, ось ідете сюди, туди, туди, ось, і там маєте місце перебути ці.
Чи згідно військового етикету військові капелани можуть бути ціллю для ворога?
Ну, відповідно до міжнародних норм, капелан не є комбатантом. Ось, ну і, звичайно, що по правилах мало б бути, щоб як і медики, так само і капелани не, не повинні бути ціллю, але ж ворог нас такий, що не дивиться ні на які закони, ні на які правила, і робить свої вже за попереднім підрахунком вже тридцять капеланів, чи на фронті, чи за лінію, ось вже загинуло.
Чи бувають випадки, аби на фронті приймали хрещення або ж одружувалися?
Є багато різних обставин життєвих, але от саме свіже, недавно я був у Запорізькій напрямку, Запорізькому, ось там треба було похрестити одного хлопця, ось, який виявився не хрещеним, але у таких моментах військових, звичайно, що мав, проявилося бажання похреститися. І ось ми приїхали в одне село, він приїжджає автомобілем з, з водієм, з посадки, там дуже, ну, грязні всі такі. Це. Ось. І якраз каже, ну що, давай будемо хрестити. Я кажу, давай, може десь якась хата є, ось, може з кимось домовився. Та ні, каже, яка хата, давай за, ззаду магазину зараз похрестимо, там п'ять хвилин. Я кажу, та ні, це ж не п'ять хвилин, я ж не можу п'ять хвилин. Це вже. А він каже, давай, то може слідуючий раз. Я кажу, ні, ні, слідуючий раз ні. Зараз, як я вже тут, якщо вже я біля тебе, будемо хрестити зараз. Думаю, де ж можеш похрестити? Ось, дивився, оцей автомобіль з тим кунгом. Ось. І що буде, теж, там таке грязне, то все. Але думаю, господи, та це ж готові капличка, готова капличка. Кажу, давай, вилазимо туди, отам якраз похрестимося. Ось, постелили рушник, ось, і е, у такій капличці, от кунзі, е, військовому провів обряд хрещення, ось, і він зараз, християнин, захищає нашу Україну.
Хрестики у вас з собою завжди.
Так, звичайно. І не, не один, багато. І хрестики, і ікони, і водичка. Завжди в мене окремий пакет, капеланський такий, ось, в якому все є. Все, що треба для, для того, щоб похрестити. Ось, ну, повінчати, то хіба вінці зробимо готові, якісь заготуємо. А так, то у таких моментах любі е, потреби духовні треба забезпечити, бути готовим до всього.
Як вам вдається впоруватися з усіма цими емоціями, які захисники на вас виливають? Я знаю, що ви за освітою за першою аграрій, Як ви навчилися ну, все це трансформувати от в духовну релігійну таку площину?
Ну, звичайно, що це також емоційне навантаження, але е, завдяки тому, що є Святе Письмо, ось, яке відкриваючи, ти поринаєш у той духовний спокій, який дає Господь Ісус Христос, і звідти черпаєш спокій і натхнення знову, знову працювати для того, щоб наші воїни мали підтримку.
Чи були випадки, щоб на фронті невіруючі ставали віруючими?
Як кажуть на практиці, що на фронті невіруючих не буває. Звичайно, що це не означає, що всі стають там православними, чи вже починають хреститися, чи починають визнавати символ віри, але то, що вони пригадують ті молитви, які бабуся ще їх вчила, це точно. Недавно я був одного військового, який, на жаль, із там, де мало бути більше людей, не скажу скільки, о, залишився він один, то він дуже сильно молився, каже, я згадував молитви всіх, всі, які знав і які не знав. І ті, що в дитинстві знав, всі пригадав, щоб Господь зберіг. Його Господь зберіг. Ось він на даний час поранений, але живий. Так що на фронті невіруючих не буває. Коли приходить момент, такі випробовування, то, звичайно, що кожен шукає вищої сили, духовної сили для того, щоб зберегти себе. А ось після бойових подій вже, звичайно, що можна знов це розчиняти, але епіцентри подій, військових бойових дій, то, звичайно, що кожен шукає духовної сили з неба.
Підсумуйте, що у вашому покликанні для вас є найважчим і найціннішим?
Я люблю свою професію. Я люблю е, і славлю Бога, що Господь мені дав можливість е, бути слугою Божим, священником. Ось. Ну, а вже сьогодні і так випадає, що і капеланом. Ось, сподіваюся, дуже сподіваюся, що після перемоги і справедливого миру ми скажемо, все, треба трошки вже поглинатися у свою атмосферу, чисто священичу. Ось, а поки ще є роботи багато у капеланської, ось, і будемо працювати до нашої перемоги. І це дає наснагу.